Отже, продовжуємо тему е, нефінансової мотивації, точніше мотивації не заробітною платою та не бонусами. Е, Після того, як ви вивчили своїх співробітників, як ви, як ви почали розуміти, чим вони живуть, що для них важливо, дуже важливо розібратись у тому, які вони собі ставлять короткотермінові цілі, тобто які в них плани на найближче майбутнє, так кажучи іншими словами. А, і це найближче майбутнє треба їм допомогти реалізувати. Тобто вони подивляться, що ви зацікавлені у тому, щоб допомогти їм реалізувати їх мету, їх ціль, допомогти їм стати краще або отримати щось краще. Причому краще не те, яке визначили ви. От коли ходите і кажете, що ти не вчишся, що ти не розвиваєшся, що ти нічого нового не впроваджуєш, ти що не розумієш, що я тобі більше буду платити зарплатні? Він не розуміє. Йому треба, щоб у родині була злагода. Ось. І якщо він, якщо ви це, цей діалог вибудуєте трошки інакше, розповісте йому, як його ефективність буде впливати на те, що у нього в родині буде злагода, він краще зрозуміє, на що йому бути більш ефективним. Ось. А, і таким чином ви зможете побудувати команду людей, які будуть а, мати, звичайно, кожен свою ціль або мету, але будуть працювати на загальне, на загальне благо, як то кажуть. У них вони будуть замотивовані на те, щоб а, ваша компанія отримувала великий фінансовий результат. Оскільки вони, кожен, просто кожен будує цю, цей ланцюжок а, вигоди, будує самостійно для себе. І неможливо а, насправді а, зробити так, щоб цей ланцюжок, ланцюжок вигоди у всіх був однаковий. Тому що кінцева зупинка у всіх своя. Ось це треба чітко розуміти. І після цього побудувати модель роботи з кожним, з кожним співробітником. Звичайно ж, зараз можна мені заперечити і сказати, ну дивись, це ти крутий товариш, коли в тебе там десять співробітників, коли в тебе їх двадцять або п'ятдесят. А ось тоді вже появляється, з'являється менеджер по роботі з персоналом. Це не дівчина, якій вісімнадцять років, яка займається пошуком, гне пальці веєром і розказує, як треба жити. Ні, це людина, яка повинна а, керувати, е, знаєте, мріями людей. Це дуже важлива професія, насправді. Це дуже поважна професія. І ем, Звичайно, можна також заперечити, сказати, де я візьму гроші на те, щоб платити е, заробітну плату. А я вам відповім. Якщо ця людина буде правильно використовувати е, ті навички, які повинна використовувати для того, щоб люди досягали своїх цілей, люди будуть максимально ефективні. Якщо вони будуть максимально ефективні, вони самі зароблять на її заробітну плату. При цьому ви, ви цим займатися не будете. Але дійсно це треба робити. Така людина повинна з'являтися, коли вже в компанії більше ніж десять осіб. Тому що до десяти осіб це безпосереднє завдання власника бізнесу. Ось така цікава історія. Задумайтесь над цим, спробуйте цю вправу на своїх кількох співробітниках, подивіться, наскільки виросла їх ефективність. Ось. І, і, і ви одразу зрозумієте е, про те, що де візьмуться кошти на спеціаліста, який буде робити те ж саме замість вас, вашій компанії, але з усіма вашими співробітниками. Ви одразу зрозумієте, як можна підняти ефективність, не роблячи додаткових інвестицій у вашу компанію. Ви одразу зрозумієте, де є потенціал, де є люди, яких можна а, перевести на посади, по яких ви дуже довго не могли знайти спеціалістів. Дуже багато побачите, але після того, як почнете цікавитись своїми людьми. Це те, що хотів сказати. Всім бажаю гарного дня та гарного настрою. До зустрічі у наступних відео.